Судове рішення по поверненню Сахарука знищили шляхом знищення реєстратора. В місті відбулися серйозні ревізії роздачі земель, і міськрада виявила десятки гектарів просто вкрадених у громади земель. Ну, є припущення, що ці землі роздавалися регіоналам. Думали, що Маркушин їхня маріонетка. Найсумніше те, що люди, які морально знищують Маркушина, вони на початку війни всі швиденько чкурнули за кордон. Хтось може прийти на Банкову і попросити посадіть його, і правоохоронні органи кидаються садити. От потихеньку в нас ДБР перетворилося в НКВС. Атака на генералів – це ще одне випробування, бо уявіть собі, що якщо якісь військові частини знімуться з фронту і підуть на Київ, Зеленського сплять і бачать, якби всіх собак на військових почепити. Вітаю, друзі! Дива творяться на Банковій в адміністрації. Вона фактично замінила собою тепер всі вертикалі влади, в тому числі судову систему. Тобто вона судову систему зробила фактично своєю такою офіціанткою. Дивовижна історія трапилася днями у... Ну, я писав у себе в Фейсбуку про те, що у Бородянці відбуваються якісь дивні Монтеккі й Капулеті, бо є така партія «Нові обличчя», і вона кинулася пропихати свою точніше, секретаря міськради, по-моєму, Захарченко її прізвище. І вони допропихались до того, що вони просто судове рішення по поверненню Сахарука знищили шляхом знищення реєстратора. Тобто ту структуру, яка зареєструвала судове рішення по Сахаруку, вони її просто ліквідували і все. І на тому це через Мін'юст зробили. Але ще цікавіша історія почалася у місті Ірпені, тому що в Ірпені раптом днями відбулася виїмка документів. І здавалося б, звідки і чому ця виїмка документів? Виявляється, що останні півтора року в місті відбулися серйозні ревізії роздачі земель, і міськрада виявила десятки гектарів просто вкрадених у громади земель.
Звичайно, що це розкрадання відбувалося в попередні роки, коли міським головою був Володимир Карп'юк, лідер партії «Нові обличчя». Це він якраз на цій ділянці Київщини колошматить, так би мовити, ситуацію. Так от найдивніша історія трапилася в зв'язку з тим, що виїмка документів, ну, чого б, почали аналізувати, і є припущення, що ці землі роздавалися регіоналам, представникам, ну, людям з орбіти Миколи Злочевського, сумно відомого. І ці регіонали собі прикарманили дуже великі ситі шматки міської землі, здається, навіть річкову пойму, і почали там забудову. Я достеменно не знаю, які саме ділянки бралися, але я знаю точно, що там на кількох ділянках ведеться забудова на незаконно, ну, або недооформленій, або незаконно оформленій землі. Звичайно, що міськрада після того, як відбилася від окупанта і міський голова Олександр Маркушин відчув, що треба робити щось для людей, він почав ревізії попередників і, ну, просто, так би мовити, отетерів від тої безкарності і незаконних розкрадань, точніше, ну, розкрадання законними не бувають, але незаконних, цілком незаконних оборудок, до яких вдалися його попередники, і вони, по суті, діяли так, що якби не війна, то вони б ще й списали всі ці біди на Маркушина. Але Маркушин зміцнився, його, ну, скажімо так, репутація в очах містян Ірпеня просто зашкальна. Тобто його люблять, він відповідальний, він весь час на людях із людьми. І коли почалися ці ревізії, вони почали не просто знищувати досягнення Маркушина, а вони просто пустилися берега. От послухайте монолог самого Олександра.
Доброго дня. Це відео про політичне замовлення на мера Ірпеня, тобто на мене. І я хочу пояснити нашій громаді, в чому причина цього. Сьогодні мені принесли ДБР підозру в перетині, як вони вважають, незаконному кордоні в 2022 році, в серпні місяці, коли я на декілька днів виїхав з України забрати військову допомогу, мавіки, і заїхав на 2 дні до свого сина Марка, якому виповнювалося 2 рочки.
Тобто я хочу зараз пояснити вам, як насправді що відбувалося. В серпні місяці я по системі шлях виїхав забрати два мавіка і привезти нашим хлопцям. В той час, якраз 27 серпня, був день народження мого сину, і разом з депутатом Олександром Пощинським, він теж їхав побачити свою родину. На цей день народження запросили Володимира Карплюка. В той час ми спілкувалися, він перебував з родиною в Іспанії, мені здається, на один день святкувати день народження Марка, якого я не бачив. І після цього була написана заява. Вже в 24-му році заява була написана на мене Володимиром Карплюком, що Маркушин нібито незаконно перетинав кордон і поїхав на 2 дні до свого сину. Я хочу перше пояснити. Я як батько-одинак маю право виїжджати за кордон без системи шляху. Я один виховую свого сина, у якого, на жаль, померла мама. І в той час він був в Італії, як біженець. І я не бачу, в чому я зробив щось неправильно. Поїхав, забрав два дрони, привіз, віддав хлопців, побачив сина, повернувся в місто, працював над відбудовою, над допомогою людям. Але я хочу зараз пояснити, в чому справжня причина цих замовних кримінальних справ від Карплюка. Всі знають, що в 24-му році я написав заяву і вийшов з політичної партії «Нові обличчя». Я не хотів приймати будь-які участі в розкраданні земель. І після цього моя команда, юристи, зробили повний аудит незаконним виділенням або вкраденим земельним ділянкам. І ми зареєстрували десятки кримінальних справ в поліції, в прокуратурі. Але, на жаль, чогось ці справи дуже повільно розслідуються. І я надіюсь, вони дійсно будуть розслідуватися, бо наша громада втратила дуже багато землі, просто її банально викрали. І зараз, напередодні виконавчого комітету і сесії, коли ми скасовуємо ці незаконні рішення, коли ми хочемо повернути цю землю в нашу громаду, треба замовити кримінальну справу і притягнути до якоїсь відповідальності Маркушина. А саме головна мета – на певний час відсторонити міського голову, який, незручний, скажімо так, для забудовників і їх компанії, який не буде приймати незаконне рішення. І в цей час, поки Маркушин Олександр буде відсторонений, провести ці незаконні рішення.
і узаконить ту незаконну забудову і ті вкрадені земельні ділянки. То я сьогодні звертаюсь до правоохоронців, до ДБР, до прокуратури міста Києва, до виконуючої обов'язки. Кому ви подигруєте? На кого ви працюєте? На громаду, на українців або на шахраїв? Ви підписуєте ті підозри, які намальовані, які не є. Ну, взагалі, це сьогодні, коли вручали і підписували мені, слідчі прокуратури і ДБР просто посміхаються, ми виконуємо вказівку керівництва. Я кажу, ви ж розумієте, що це повний бред і ахінея. Вони кажуть, вибачте, ми не впливаємо на це, ми виконуємо, що нам сказало керівництво. Я хочу звернутися, вам не соромно за такі дії? Ви повинні розслідувати злочини, ви повинні повертати в громади ті вкрадені землі, ті несплачені податки, а не займатися політичним переслідуванням і виконувати якесь замовлення. Ну, вибачте, що так кажу, шахраїв, які обкрадали і обкрадають зараз Україну.
Ну, тепер бачите, куди воно зайшло. Тобто люди, які нібито сприяли свого часу його просуванню на посаду міського голови, а він був секретарем міськради, зайняв, по суті, посаду після Карп'юка. І чим більш самостійним він ставав, чим більш зростала його репутація в очах громади, тим більше занепокоєння виникало в тих людей, які думали, що Маркушин їхня маріонетка. А виявилося, що Маркушин не маріонетка, що Маркушин працює на громаду. А найголовніше, звичайно, ця ревізія. Тому що рано чи пізно хтось за ті оборудки мав би сісти. Звичайно, що оскільки він міський голова і ніяк не реагував, або, звичайно, це ж до його обрання міським головою це все трапило, звичайно. Але коли навіть після такої війни, після такого виживання міста, після такого відновлення міста, він раптом не провів би цю ревізію, ніхто б цього не зрозумів. Тобто, як тільки ти в певний момент починаєш жити в інтересах громади, тебе починають морально знищувати. Найсумніше те, що люди, які морально знищують Маркушина, вони на початку війни всі швиденько чкурнули за кордон.
По якій системі вони виїхали, шлях чи не шлях, чи безпуття, незрозуміло. Але вони найтяжчі часи для Ірпеня пересиділи за кордоном, потім вони повернулися і почали включатися, бо тут же виникали величезні привабливі будівельні замовлення на відновлення території, на відновлення міських споруд. І, звичайно, що вони тут ліктями попрацювали ще й як попрацювали. Але ж апетити зростають під час їди, як відомо. А тут клієнт upливає, називається. Маркушин став абсолютно самодостатнім лідером місцевої громади і почав займатися інтересами громади. А ми так не договарювались, називається. Тому, коли вони зараз кинулися атакувати Маркушина, а особливо не лише через його атакують, ще й через його сина. Маркушин одинак, він на дволіття Марка Маркушина запросив того ж самого Карп'юка, який потім пише на нього заяви. Тобто, звичайно, я іронізував про Монтеккі і Капулетті, але ви розумієте, якщо хтось може прийти на Банкову і попросити посадіть його, і правоохоронні органи кидаються садити, туплять очка, бо вони знають, що якщо вони цього не зроблять, їх відправлять на фронт. І вони, от потихеньку в нас ДБР перетворилося в НКВС. Як не крути, та інші правоохоронні органи теж доволі НКВС, ну, НКВДшні, одним словом. І це абсолютно страшна ситуація, тому що, по суті, Банкова робить їх заручниками, правоохоронців заручниками ситуації, щоб вони, знаючи, що вони потім сядуть в випадку народних протестів, відстрілювались до останнього патрона в обороні Банкової. Ви розумієте, що вони творять? Атака на генералів – це ще одне випробування, бо уявіть собі, що якщо якісь військові частини знімуться з фронту і підуть на Київ, це буде що? Звичайно, Зеленського сплять і бачать, якби всіх собак на військових почепити. Тому що військові своєю стійкістю і героїзмом, з боротьбою з голими руками проти противника зламали всі плани на здачу України. Зламали. Зараз Україна вже не здасться. Так що віримо в силу Трампа, але віримо в силу народу. Тому що Трамп десь там, його Кеш Патель обіцяє велике розслідування проти всієї шайки Зеленського. Війська на фронті.
А українці такі розлючені, що скоро можуть початися масові походи в бік Банкової. Претензії є за що висловлювати. Але не хотілося б нових майданів, поки не переможемо.